Усі ми родом із дитинства, пливуть хмаринками роки, та все життя ми пам'ятаєм колись прочитані казки.
Казки то вигадка, проте життєвих мудростей навчають, в житті, що твориться, вони із сумом нам розповідають.
Маленька шапочка червона сто років вже не була дома, бо наша панночка дівиця в Європі за кордоном вчиться.
Наука в неї непроста, буде екологом вона. Їй так багато треба знати, природу щоб охороняти.
Бо дивні творяться діла у нас в Бручанськім ріднім краї. Брудні ліси, річки, земля, природа гине, помирає.
Рішила шапочка червона, що землю треба рятувати. Щоб врятувати все навколо, слід екологію вивчать.
Минає час, дівчина вчиться, пройшов і рік, і два, і три. В Європі шапці не сидиться, ну так і тягне до скали.
В Тернопільському королівстві, у Борщівському князівстві, не на небі, на землі жив дідусь її в скалі.
Сумно, сумно за край, не можу пізнати я свій рідний край. Зимно, зимно на душі, бо навкруг все мертве, не видно ні душі. Нема калини під вікном, нема родини за столом, нема стежини, щоб додому йшла сама. Померло все, нема життя, кругом руїна й забуття, та батьківщини у нас іншої нема. Нема калини під вікном, нема родини за столом, нема стежини, щоб додому йшла сама. Померло все, нема життя, кругом руїна й забуття, та батьківщини у нас іншої нема. Дідусю, любий, Боже, Боже, що тут твориться? Що за жах? Де наш город, квітник, де рожі? Чому наш сад засох, зачах? Чому містечко, як пустеля, у Крізь море чорний дим, де кіт в чоботях, де Ємеля, куди поділись всі, куди?
Ой, внучко, внучко, ти не знаєш, багато стало з нас біди, поки науки ти вивчаєш, порозбігались хто куди. Люди лиш користі шукають і про збагачення лиш дбають, ліси рубають, рибу глушать, про майбутнє забувають. Якось я подумав зранку, а гайнуно на рибалку. Взяв я вудку і гачків, мав ще трошки черв'ячків. Швидко я зібрав манатки, пішов на Збруч і став чекати. Закинув раз, закинув два, дивлюся, рибка золота.
Ой, дідусю, любий друже, я тебе чекала дуже. Поможи мені, молю, все, що хочеш, я зроблю. Скрізь пляшки, консервні банки, тут не зловиш ні тараньки. Вода отруєна, смердить, відходів бруду аж кишить. Життя умерло у воді, ти не відмовиш мені? Ні? А хочеш, я тобі парфуми зроблю за всі твої заслуги. У річці хімії багато, тож і парфуми будуть знатні.
Так лишилася жива в мене рибка золота.
Ой, дідусю, я не можу, нічим дихати мені. Біжу до лісу, він поможе. Мої легені як вогні.
І не дивно, внучка Любо, бачиш, дим який валить. Це завод асфальтний губить, все навколо так димить.
Караул!
Рятуйте!
Пробі!
З гаю спішимо до вас. Купи яблучних відходів там гниють і морять нас.
Діти, любі наші діти, чавить з яблук добрий сік. Та відходи куди, діти? Їх кидають де не слід.
Ще би очисні споруди до ладу довести всі, але ж ні, страждають люди, з ними їх брати малі.
Мишка я малесенька, я норушка тиха я, і зернятка вже не їм, і не п'ю води. Але скоро, певно, я вже не буду дихати. Порятуйте, люди, нас від екобіди. Але скоро, певно, я вже не буду дихати. Порятуйте, люди, нас від екобіди.
Ну, а я царівною у казках прославилась, біля річки в осоці принца я ждала. Але принци, видно, ті так перестаралися, що цілюще джерело засипало сміттям. Але принци, видно, ті так перестаралися, що цілюще джерело засипало сміттям.
Люба шапочко, тебе вже чіпать не буду я. Про притулок я прошу, не відмов мені. Я сьогодні ночував у сірка під будою, бо вирубують ліси, хоч ти пожалій. Я сьогодні ночував у сірка під будою, бо вирубують ліси, хоч ти пожалій.
Вас слухаю, друзі, і думку гадаю, чи варвари ми у своїм ріднім краї, що після себе нащадкам лишаєм, у казки майбутнього, значить, немає?
Ліси наші гинуть, забруднені ріки, пташки покидають гніздечка навіки, озера, криниці, джерела, живильна вода нам тепер тільки сниться.
Задушливий сморід, у ґрунті нітрати. Ми мусимо землю свою рятувати. І щоби на світі не стало біди.
Шануймо природу усюди й завжди.
Хай квітне природа, хай квітне життя. Сміливо крокуйте в своє майбуття. Природа, природа.
Святиня! Наш дім, хай чисто і затишно буде у нім.
Хай в домі велика родина живе, а під вікном хай калина цвіте, у дім росяниста доріжка веде.
І щастя родині усій принесе.
Друже, руку мені дай, бережімо, друзі, ми свій рідний край. Друже, руку дай мені, бережімо землю, це наш спільний дім. Нехай вода джерела б'є, нехай лелека воду п'є,
Нехай земля квітує, сповнена тепла, нехай цвіте в душі весна, любов дарує всім вона, нехай живе земля, нехай живе земля, нехай вода джерельна б'є, нехай лелека воду п'є, нехай земля квітує, сповнена тепла, нехай цвіте в душі весна, любов дарує всім вона, нехай живе земля, нехай живе земля. Нехай вода джерельна б'є, нехай лелека воду п'є, нехай земля квітує, сповнена тепла, нехай цвіте в душі весна, любов дарує всім вона, нехай живе земля, нехай живе земля, нехай вода джерельна б'є, нехай лелека воду п'є, нехай земля квітує, сповнена тепла, нехай цвіте в душі весна, любов дарує всім вона, нехай живе земля, нехай живе земля.